Друзі, всім привіт! З вами я, Андрій Майнкрафт. Ми сьогодні знімаємо виживання 100 днів Майнкрафт. Виживання. Я першим ділом зустрів вівцю і знищив її. Це одна вівця, яку я знищив. За все виживання я збудую дивовижні будівлі. Але це зараз не важливо. Ми зараз підемо добувати дерево. Зустрінусь, коли добуду дерево. І я добув ще їжі. Ось так я добував кавунчики нудненько, і мені це подобалось. Не знаю, чому мені це подобалось, але мені це подобалось. Добув. І я впав в воду і вибрався. Мені пощастило, що тут було, можна було вибратись. І коли в мене було цілих всіх разом скипу кавуна, я захотів збудувати хату. Чекайте, зараз покажу, де побудувати хату. Я просто ще добуду трохи кавунчиків. Мені подобаються кавуни, я навіть ютубер кавун. І він має дві три кнопки ютубу. Найпопулярніший ютубер у світі Містер Біст, але ми, звичайно, його обженемо зараз два. Ой. Ну, зустрінемось, коли я. Та йой, як мені так щастить сьогодні? Тут зразу можна вибратися. А я і не бачу. Чекайте секунду. Секунду, зараз покажу, де моя хата буде побудована. Це просто я хочу дещо показати вам, де вона буде. Пам'ятаєте, де ми заспавнились? Десь приблизно десь тут. І я побудую на цьому місці, о, чекайте, не на цьому, а на цьому будиночок. І ось наша хата. Ось так вона виглядає, у нас є тут зонтики. Давайте всередину зайдемо. Ось у нас є полички, у нас є картина, у нас є ліжка, передягнутися є, є оця шафка, є книги, і є ось таке, типу, тут піч, так, піч. Є, і вверху світло. А зовні ось так виглядає ця хатка. Ось як по боці у цьому видно. А ось як видно взаді хата, виглядає взаді ось так вона. Так як впереді, тільки спереді, але трохи по-інакшому. Ось така хатка, і тепер ми маємо збудувати, я так думаю, ферму їжі і загончик з тваринами. Побачите, на цьому місці загон тварин, на цьому місці город. Ну, коротше, побачите. Тут є у нас город, я вже побудував, тут пише пшениці, і отут стоїть пшениця. І отут засаджена пшениця. Тут картопелька, навіть пише картопля. І тут у нас картопелька. О. І це є, ну, у нас тут є городик ось такий, бачите. Ну, нормальний город. Ой, я зайшов до свинюки цих тварин. Треба вийти. А, я не тварина. Ну так, бо я не тварина. Тепер що побудувати? Так думаю, думаю, думаю. Так згадую Майдан Незалежності слово. Але ні, Майдан Незалежності я вже будував, це вже не круто вже. О, прапор України ось тут збудую. І ось тут прапор України, а ось там магазинчик давайте. Бачите, такий прапор огромний, тут можна посидіти. Прапор. Йдемо по доріжці. Ось цій доріжці. Я зробив доріжку ось таку, яка веде до моєї хати і до городу, і до всього. Тут у нас магазинчик я побудував. Ось такі у нас речі є в магазині. О, бачите, ось такий у нас магазин. Ось такі у нас речики. Ой, пробачте, що я зламав. Підбудую. Ну, коротше. Я ось так зробив. Давайте тепер Майдан Незалежності забудуємо, а ви знаєте де? Прямо ось тут. Будував Майдан Незалежності, але це виглядає не на Майдан Незалежності. А ось як він виглядає спереді. Це реальний Майдан Незалежності. Ой, ось. Я до нього доріжку провев ось таку. І ось такий у нас Майдан Незалежності. Ви побачили щось там. Це карусель. Я захотів зробити сюрприз і побудувати карусель ще. Я золото дуже довго добував, дуже багато добував. Вже який це день? Ага, 56-й день вже сьогодні. В Майнкрафті 56-й день. І це вже нормально так. У мене 56-й день вже побудували карусель таку, то, ну, Майдан Незалежності, багато чого.
Ми якось це все будуємо скоро. Та як скоро? 56 днів все будуємо вже. Це все ми будували 6, 3, ой, 56 днів, а ще залишилося 40 з чимось днів чекати до сотки. Так, ми будемо ще щось робити. І наступним ділом я так подумав зробити міст до того островку і побудувати нову свою хату. А хату побудувати на березі озера, тобто ось там. Доброго ранку знову. Я, ну, доброго ранку, я вже, ну, зранку трохи побудував тут. Ось це. Це було дуже важко побудувати трон якийсь, типу. Доріжку, до речі, проставив всюди. Тепер давайте підемо ось тут. Бачите, який тризуб огромний чорний, бачили. Все, і тепер йдемо сюди. На доріжці тут можна ось такі штуки. Ось такі вазончики, тут мостик, давайте пройдемо. Я дуже це довго, це сотий день майже. Це, не сотий, 99-й, йо, ще день. І за день ми щось будуємо. Тут у нас ось такий броніровець. Я зробив ось так його. Прикольний броніровець. Подивіться, як <laughs> що в нього за меч чи що це. Ну, я дуже ефекти робив. Я дуже старався, щоб зробити оцього чудика. Тут є мішені, можна постріляти ось сюди. Ось. Ну, я не знаю, ну, що ще зробити. Магазинчик у нас там є. О, у нас все є вже. Дерева навіть є ось такі найрідкіші. Найрідкіша земля. У нас все є. О. Давайте якийсь раз запишемо знову про це, про оце, ну, відео про виживання, тільки виживання ще 100 днів у цьому світі. О, прикольно буде. А, ні, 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 ні. Ні, ми зробимо, типу, відео там, де яке буде називатися "Один острів діамантовий з золота". О, прикольно, я думаю, буде. Там буде дуже багато золота і діамантів. Ну так, давайте таке попробуємо зніму я. Я зроблю тут острів, ну, буду будувати острів, знімати, як я будую острів. А потім я вже якраз буду показувати виживання на острові тому. Там буде дерево діамантове, золото, буде все, що треба на виживання, проходження виживання Майнкрафт. Там буде і броня діамантова, все діамантове. Знаєте, там навіть буде будинок діамантовий. Так, я десь тут збудую оцей острів. Напевно, я десь тут збудую його і буду знімати. Він буде не такий огромний, як ви думаєте, але буде трохи. А може, я просто знайду якийсь острів і там зніму відео, там його облаштую. І, ну, добуду там діаманти, золото і збудую там острів такий звичайний. Ну, так, друзі, всім па-па. О, бачите, який острів буде. Напевно, ось такий. Ось такий острів. Там хатки, напевно, не буде. А, тут відділено. Тут я трохи тут поламаю, збільшу його. Ну, коротше, ви побачите, коли вийде то відео. А так, друзі, всім па-па. З вами був я, Андрій Майнкрафт. Так, до зустрічі!